Чувствую нормально, не волнуюсь. В том, что знаю, уверена, а в том, чего не знаю, неважно.
Я себя чувствую, хорошее настроение, все супер, все замечательно.
Я очень хочу сдать, и поэтому ем шоколадку. Чуть только что не укусила микрофон.
Почався червень та почалися головні переживання всіх випускників всіх шкіл – ЗНО. І кожен мешканець університету «КРОК» розуміє всю відповідальність подій, що відбуваються. Какие эмоции ты переживала, когда сдавала свое ЗНО в две тысячи восьмом году?
А, Було дуже багато емоцій. Перш за все, це переживання. А, Доволі важко було здавати, адже перше було ЗНО, і е, ми не знали взагалі ніякі правила будуть, що потім буде. Тобто це був стрес, реальний стрес. Підтримки не було зовсім, і коли ми виходили, е, ми могли бути тільки зі своїми емоціями е, наодинці.
Саме тому проектна група ес пі джі другий рік поспіль проводить акцію «Я склав ЗНО, я супергерой». В його рамках всі, хто складають тести зовнішнього незалежного оцінювання, мають можливість отримати значки супергероя. А також в період з шостого по сімнадцяте липня пред'явити його і отримати оригінальну футболку, що додатково свідчить про статус супергероя. Університет «КРОК» та майбутні студенти впевнені, що подальше складання тестів буде простішим, тому що
Я супергерой.
Я сдала ЗНО, и я супергерой.
Я сдал ЗНО, я супергерой. Воу.
Я супергерой, я склала ЗНО.